Новий випуск журналу НВ вже у продажу. Посилання в описі до відео.
Наш ефір триває, це дуже добре. Я Дмитро Тузов, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». «Вода Трускавецька», енергія природи завжди з тобою. І наш збір, який ми з вами розпочали, як я вже казав, активно він почався. Дякую вам за це, щира подяка. Ми збираємо на РЕБ для підрозділу Національної гвардії України, для підрозділу, який працює саме в тих місцях, де ворог використовує просто такі зграї FPV-дронів вбивць, використовує їх дуже інтенсивно. І це справді, повірте мені, це питання життя українських військових. Прошу вас підтримати цей збір, реквізити в описі до цього відео. Щодо того, що відбувається за океаном, знаєте, це вже зараз схоже на такий якийсь квест чи гру спостереження за тим, як майбутній президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп формує урядову команду та команду людей, які будуть керувати Сполученими Штатами Америки. І знаєте, все це, оці спостереження, все це, можливо, було би весело і дуже пізнавально, якби не одна дуже суттєва обставина, що від цього залежить доля України, яка потребує підтримки Сполучених Штатів Америки. Отже, які сигнали ми отримуємо зі Сполучених Штатів Америки і від 47-го президента Сполучених Штатів Америки, який заступить на цю посаду, на цей пост після 20 січня наступного року? На зв'язку з нами Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора, Дмитре. Вітаю ваших слухачів.
Пане Вікторе, на вашу думку, а яка посада із тих, які вже оголошені, так, і щодо яких названі імена політиків, вам вважається найбільш такою маркерною і важливою для України? Я би, звісно, міг би припустити, що, можливо, це посада державного секретаря Сполучених Штатів Америки, але, можливо, не лише. Що ви думаєте?
Я, можливо, буду тут трохи жартувати і трохи жартома вам відповідати, але найважливішою посадою в Білому домі буде посада президента Сполучених Штатів Америки. Тому що всі ті прізвища, які просто списком сипляться як претенденти на посади, це треба розуміти, що це подовжувачі рук і волі президента Трампа.
Чому я так думаю і чому, в принципі, в цьому є переконання? Тому що президент Трамп заходить на посаду вже з досить цікавим досвідом президентства 2016-2020 років, де було дуже багато зрад, де було дуже багато мемуарів, де було дуже багато речей, які йому не подобались від колишніх співробітників. І тому ціна якихось неправильних кадрових рішень зараз для нього досить таки велика. Тому є три маркери, по яких, очевидно, команда навколо Трампа підбирає собі кандидатів. Це перший маркер – це лояльність, другий маркер – це лояльність, і третій маркер – це теж лояльність. Всі ці три маркери працюють дуже чітко, і, як мені повідомляють мої колеги із Вашингтона, вони кажуть, що до підбору цих кандидатів таким міні-рекрутинговим агентством служить син Дональда Трампа, який, власне, і проводив навіть деякі співбесіди з потенційними кандидатами на ті чи інші посади. І це ще раз показує те, що Дональд Трамп, на відміну від 2016 року, хоче зайти в Білий дім з чітким усвідомленням, що ніхто найближчим часом не поставить йому ніж у спину, і, відповідно, ніхто після закінчення цих каденцій не буде виступати чи публічно, чи не публічно із критикою Трампа. Тому очікуємо від номінації переведення цих кандидатів до офіційних посад. Подивимось, як вони пройдуть через Конгрес.
От, Вікторе, так нечесно, відверто кажучи, тому що Дональд Трамп у нас за замовченням був, та, що він найголовніша фігура у всій цій конструкції. Ми з вами зараз говоримо про тих політиків, яких Дональд Трамп залучає до своєї команди, але я розумію вашу іронію. Ви говорите про те, що вирішальне слово буде за Дональдом Трампом. І справді, я теж читав всі ці мемуари американських політиків, які працювали в команді Трампа минулого скликання. До прикладу, радник з національної безпеки Герберт Макмастер, до речі, професійний військовий генерал сухопутних військ Сполучених Штатів Америки, та у нього дуже багато критики було щодо свого шефа, це правда. А ви думаєте, що з такою кадровою політикою в такій країні, як Сполучені Штати Америки, у майбутньому вдасться цього уникнути? От мені в це не віриться, відверто кажучи.
Треба розуміти, що світ з 2016 року все-таки змінився і, очевидно, одним із мотивів американців голосувати за Трампа – це його відповідність часу, в якому ми зараз знаходимося, 2024-2025 роки, тобто час, коли, ну, скажімо так, автократичні замашки, вони більше вітаються, ніж перехід до якихось ліберальних процедур чи ліберальних устроїв, які існували раніше. Тому в будь-якому випадку Трамп якраз демонстрував, що він готовий брати відповідальність на себе і готовий якраз демонструвати цю відповідальність перед американським народом. Тому, оскільки вибір американців такий, то треба працювати з цим вибором.
А принагідно, Вікторе, оце переосмислення механізмів демократії, про які ви говорите, це відбувається під впливом нас, ну, демократів, я маю на увазі, демократичні суспільства. Це нас так перевиховують східні автократії?
Ну, не тільки. Ну, якщо ми Росію, наприклад, теж до східної автократії зараховуємо, то теоретично так. Скажу відверто, що дуже багато американців, як би там не було, вважають, що Росія досі є отим полюсом двополярного світу, і, відповідно, треба на чолі держави кандидат, який може цьому автократизму Путіна протистояти. І вбачається, що на даному етапі ну, така собі класична демократія, вона програє автократичному режиму, який може сконцентруватися, який може запустити, наприклад, той самий маховик озброєння і перелаштувати економіку на військовий лад. І тому Сполучені Штати Америки мають якогось відповідника чи запобіжника. Як показує голосування за демократів на виборах до Сенату, до Палати представників, навіть на такому рівні вибирали більш різких і більш, скажімо так,
В українському політикумі є таке слово «нарвані», та більш нарвані.
ну, от я хотів якось дипломатичніше <laughs> сказати, але хай будуть нарваних політиків, які, власне, будуть вершити судьби у Конгресі. Я нагадаю, що досить така велика група МАГА, яка існувала в колишньому Конгресі, вона зараз ще більш посилилась.
А я, до речі, дипломатично все зробив. Я сказав про український політикум. Скажіть, я все-таки вас так розвертаю в сторону персоналій, тому що значення особистостей в сучасній історії насправді ніхто не скасовував. Я розумію, що системи мають працювати, інституції, ну але навіть на прикладі Дональда Трампа ми бачимо цей внесок там персонального лідера. А щодо державного секретаря Сполучених Штатів Америки, тобто людина, яка керуватиме зовнішньою політикою, ну ви зараз скажете, що Дональд Трамп керуватиме зовнішньою політикою, я це розумію. А щодо Марко Рубіо, з огляду на те, про що ви зараз говорили, як розвивається світ автократії, світ диктатури, політиком, правда, досвідченим, кваліфікованим, ну він же не може не розуміти цієї небезпеки. Це я так, знаєте, я підсвідомо підштовхую до допомоги Україні в цій війні.
А дивіться, ви хочете, щоб я відповідав вам кліше і надавав вашим глядачам якусь велику там порцію надії і казав, що все у нас.
Ні. Ні, Вікторе, жодним чином ви навпаки можете сказати зовсім протилежне. А абсолютно, я не програмую вашу відповідь, повірте.
Дивіться, от зараз всі побігли аналізувати ті вислови, які були у номінантів за час попередніх каденцій, і намагаються вгадати, що там є у головах тих чи інших номінантів, враховуючи їхні заяви про Україну. Звичайно, це треба робити з точки зору того, як налагодити подальші контакти з цими людьми. В будь-якому випадку не треба применшувати дійсно їхню роль, тому що вони будуть заходити до Білого дому, вони будуть заходити до овального кабінету і, зрештою, вони будуть щось казати президенту Трампу. Не треба це применшувати, звичайно. Але чи будуть вони наполягати на своїй точці зору? От це питання, наскільки вони психологічно готові, наприклад, опонувати тим чи іншим і ставати запобіжниками, про які ми завжди говорили, що якраз інституції в Сполучених Штатах Америки є запобіжниками від автократичних замашок, які можуть бути у того чи іншого політичного лідера, який приходить до Білого дому. Завжди казали, що існує оцей механізм стримувань і противаг, що розвідка, Пентагон, інші спецслужби можуть переносити течки до Білого дому, з яких президент може черпати інформацію і, відповідно, на основі цієї інформації ухвалювати ті чи інші рішення. В мене є велике питання, тому що я цього не знаю. Чи працює взагалі і чи має намір пан Трамп працювати із документами? Тому що з 2016 по 2020 рік він не дуже любив це робити. Більше того, на деякі зустрічі, от я пам'ятаю, коли він приїжджав на велику зустріч в Пентагон, то він повністю відійшов від протоколу, який був йому прописаний щодо цієї зустрічі і щодо брифінгу, який там, власне, відбувався. Тобто були прописані, умовно кажучи, питання, на які мали б відповідати генерали, які були запрошені спеціально і підготовлені до цього брифінгу. Натомість вони там годину чи півтори години вони слухали, що думає президент Трамп про те, як має бути реформований Пентагон і як має бути відбуватися управління. Тому, ще раз повторюю, дуже все-таки багато залежить в даному випадку від політичної волі Трампа, від того, що він буде, в якій він буде психологічній і фізичній кондиції, як він зможе усвідомлювати відповідальність за процеси, які відбуваються в Україні, якщо ми говоримо відповідно про нашу історію, і чи буде він утримувати увагу саме на таких болючих питаннях, як Україна, як Ізраїль, як Тайвань, чи Сполучені Штати Америки за часів Трампа навпаки скотяться до такого всесвітнього ізоляціонізму і будуть займатися виключно своїми справами.
А знаєте, я думаю, що теза про те, що Дональд Трамп не любить і не працював з документами, тут можна з вами подискутувати, тому що навіть службові документи знаходили у Дональда Трампа вдома. Та, я ж не помиляюсь, нічого, була така історія, неприємна для Сполучених Штатів Америки, тому що ці документи були під грифом навіть секретно. Тобто людина брала роботу додому взагалі-то. Та? Тому, ну я би, можливо, все-таки з документами він планує <laughs> працювати в новому своєму терміні. А скажіть, щодо призначення, це поки що кандидатура, я так розумію, а міністром оборони Сполучених Штатів Америки, ветерана ну, війн, будемо говорити, ми це розшифруємо, і ведучого телеканалу Fox News Піта Гегсета. Я принагідно додам, що мені здається, що в команді Дональда Трампа буде значна медійна складова, що дуже, що дуже цікаво. Так? Ну, наробила галасу ця заява про те, що нинішній ведучий телеканалу Fox News може очолити Пентагон, правда?
Звичайно, тому що це в нас відгукується також відголоски нашого досвіду. І коли в 2019 році багато хто не голосував, умовно кажучи, за команду Зеленського і казав, що це люди, які, ну, м'яко кажучи, не зовсім розуміються на державному управлінні, то, очевидно, коли ми читаємо про такі призначення, у нас ну, таке виникає дежавю. Тобто ми зараз знову ж таки оцінюємо ці призначення через власний досвід. Чому саме на цій кандидатурі зупинився Трамп? Абсолютно, ну, це є зараз загадкою, повторюсь, що там проводились певні співбесіди. Я не здивуюся, що там було кілька кандидатур. Мені сказати важко, я не маю цього інсайту. Людина, яка дійсно була ветераном воїн, ну, це не виключення із правил, тому що таких людей може бути тисячі. А от те, що це дійсно може бути медійна людина, яка працювала на Fox News, от це є аргумент, і ця якраз позиція, мені здається, що була найголовнішою, тому що медійна складова в першому складі нового уряду в Сполучених Штатах Америки, вона безумовно відіграватиме ключову роль.
Ну і щодо бойового досвіду можливого очільника Пентагону після 20 січня наступного року Піта Гегсета, значить, він був на базі в Гуантанамо на Кубі, а потім, що цікаво, добровільно пішов служити в Ірак, перебував в Багдаді і в Самару. Взагалі він національний гвардієць, офіцер Національної гвардії, а от в Іраку обіймав посаду командира піхотного взводу. Також він служив і в Афганістані. І от знаєте, Вікторе, що я міркую? Що з одного боку, ну так, це справді, це повага до бойового досвіду, це правда. Людина пройшла там щонайменше дві війни, це правда. Але з іншого боку, Досвід американців в Афганістані і в Іраку, ну, успішним назвати просто неможливо. Мені здається, що вся американська політика, ну, має таку травму провалів американської політики в Іраку і в Афганістані. І я от побоююсь, щоб це не наклалося на ставлення майбутнього міністра оборони Сполучених Штатів Америки на війну, яка зараз відбувається в Європі, на війну Росії проти України. Як думаєте, існує от перенесення таких стереотипів, розуміння того, що там відбувався провал і дуже масштабний провал? Можемо згадати, наприклад, вихід Сполучених Штатів із Афганістану, це взагалі було немислимо, як на мене, із нинішньою війною.
Ну, тут може бути і, якщо так роздумувати, то тут може бути і зворотня реакція, тому що, як відомо, Трамп під час передвиборчих перегонів критикував команду Байдена і казав, що це вони вийшли із Афганістану, це вони відповідальні за цей геополітичний провал. І, власне, Трамп на цьому фоні має продемонструвати щось зворотнє. А отут із зворотнім якраз і можуть виникнути проблеми, тому що я буквально вчора ввечері прочитав статтю Патрушева, вірніше, інтерв'ю Патрушева в «Комерсанті», і той, власне, погрожує фактично Трампові, як це якась методичка нова, мабуть, під'їхала. Ви пам'ятаєте, що спочатку Медведєв нагадував Трампу, що якщо він захоче зупинити війну в Україні, то його може спіткати доля Кеннеді. Зараз Патрушев почав говорити, що спецслужби Сполучених Штатів Америки мають забезпечувати Трампу велику безпеку, тому що може будь-що статися. Тому це якась новий тренд щодо українсько-російської війни. І повторюсь, тут знову ж таки питання буде не стільки в позиції міністра оборони, скільки в позиції президента щодо цього, щодо війни в Україні.
А як ви думаєте, ці російські bad guys, ну це згідно американської термінології, для нас вони просто вбивці, і це справедливо. Той же Патрушев і Дмитрій Медведєв, вони можуть дістати і розізлити реально Трампа, тому що ну, він людина емоційна, і коли йому починають погрожувати, то реакція може бути прямо протилежною?
Ну, в цьому інтерв'ю Патрушева є ще один нюанс, на який варто було б звернути увагу, а саме те, що він розповідає, що Трамп повинен виконати певні угоди. І незрозуміло, на які угоди він натякає. Тому тут може бути різна реакція. Давайте дочекаємося, власне, реакції Трампа. В будь-якому випадку це буде цікавий процес. Ну, за 24 години, як обіцяв Трамп, він не зупинив війну в Україні. Причому, що він тоді навіть наполягав, що це може статися ще до інавгурації. Разом з тим, я дуже сподіваюся, що ми отримаємо хоч якісь сигнали щодо політики і стратегії Сполучених Штатів щодо війни в Україні.
Вікторе, зараз коротенько, принагідно, оскільки ви про сигнали згадали. Так що ви думаєте, все ж таки була розмова Дональда Трампа з російським диктатором Володимиром Путіним?
Я не виключаю, що було.
Зрозуміло. І до речі, а чому в Москві це приховують, якщо така розмова була?
З кількох причин. Там в повідомленні було сказано, що Путін позвонив до Трампа. Це означає, що першим на контакт вийшов, власне, Путін. І для них це якби сигнал приниження.
Зрозуміло.
Це перше.
Так. А щодо медійної складової в новій команді Дональда Трампа, 47-го президента Сполучених Штатів Америки, яка зараз формується, справді схоже, що там буде значна медійна складова, тому що Дональд Трамп, як повідомляє агенція Reuters, хоче призначити Майка Гакабі, екс-губернатора Арканзасу, який також нині ведучий телешоу на каналі Fox News, послом Сполучених Штатів Америки в Ізраїлі, а відомо, що це одна з ключових позицій в американській дипломатії. Ну що ж, медійники – це люди, які вміють комунікувати, які вміють спілкуватися, і, звісно, стежимо за тим, як створюється зараз ця команда, яка прийде до влади після 20 січня 2025 року. На зв'язку з нами був Віктор Шлінчак, засновник, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, вдячний вам.
Дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.